Ми являємо синівство. І Бог в першу чергу зацікавлений в цьому. Алілуя, дякую Господу за цей час благоприємний. Християни і їхнє життя. Наше життя християн – це життя з Богом, це життя в молитві, це життя в спілкуванні з Богом. І це є найцінніше. Тому молитва, якщо вона йде правильна, якщо вона йде в істині, така молитва має силу. Тому тут ми приділяємо цей час, щоб порозмірковувати разом з вами, як правильно молитись. Молитись так, щоб отримати відповідь. Минулого разу ми з вами роздумували над цією історією, де Jesus наказав смоківниці всохнути, бо вона не мала плодів, і вона всохла. І пізніше на цьому випадку він навчав своїх учнів, показуючи їм, як слово має силу, і що коли воно послано, відповідь вже відбулася, хоча її було видно на другий день. Сьогодні ми ще з вами говорили про те, що є духовні закони, вони є і незалежно від нас вони діють, а нам потрібно пізнавати їх і користуватися ними. Є і обітниці, прекрасні обітниці, які Господь записав у Слові Святому для нас. Одна з таких обітниць, сьогодні я її зачитаю, і ми пороздумуємо разом. Марка, 11 розділ, 24 вірш. Тому я, Господь, кажу вам усе, про що молитесь і просите, вірте, ключове слово вірте, що одержите і сповниться вам. Прекрасна обітниця. Проте багато з нас молиться, просить і не отримує. На жаль. Давайте пороздумуємо, чому так відбувається. Бог написав це слово, і Він є вірний. Він є вірний своєму слову. Він дає відповідь зразу.
Скажете, ну так, можливо, а як це побачити? Якщо я хворий, то що мені притворятися, що мене нічого не болить? Ні. Роздумуємо так, основуючись на істину, яка записана в Біблії. Бог є дух. Це записано в Євангелії від Івана, 4 розділ, 24 вірш. Господь відповідає нам як дух, в духовне. В нас, вже сьогодні ми ще раз згадували і щораз згадуємо, є дух, Дух Христа, в народжених згори. Є Дух Христа, в нас є духовний чоловік, інакшими словами. Отож, коли йде відповідь від Бога, Бога як Духа, ця відповідь попадає в наш дух. Зразу. Бог є вірний. І то, що Він написав, це так. Якщо ви просите у волі Божій, ви отримуєте відповідь. Зразу. У дух. Що далі? Нам мені ж потрібно, щоб моє тіло зцілилося. Ключове слово у цьому вірші, який я читала, було слово «вірте». Так от, віра – це є той місточок, який з духа проявиться через нашу віру у фізичний, в наше тіло, у матеріальний світ. З духа в матеріальний світ через віру. Якщо її немає, ви не побачите. Хоча Бог вірний і відповідь свою Він дав. Він дав вам ту силу, яка вам потрібна на даний момент, щоб то, що ви просите, було вам. Ми багато з вами говоримо про благодать. Ми отримали Дух Христів, в ньому закладена вже благодать. Тому в попередніх разах ми говорили, що просити. Якщо це в благодаті, ми вже це отримали, наприклад, зцілення, тому ми не просимо зцілення. Ми наказуємо хворобі, і вона йде в ім'я Jesus Христа геть від вас. Ви сьогодні чули ці свідчення. Для того, щоб так відбувалося, ми тут обновлюємо свій розум в істині, зразу користуємося цим і бачимо результати. І дякуємо Богу за це.
Якщо ми чогось не бачимо, це не означає, що цього не існує. Наприклад, у вас зараз тут мобільні телефони і техніки кругом. Скажіть, будь ласка, тут є радіохвилі, чи як вони називаються? Є. Ви їх бачите? Ні. Але ви знаєте, що вони є. Духовний світ реальний. Тут зараз є і ангели, і біси. Так, духовний світ також реальний. Він є, мало того, він є первинний. Спочатку все з духовного, в духовному світі, а далі воно йде у фізичний, у то, що ми бачимо. Такий є закон. Спочатку слово, а потім ми бачимо, що відбувається. Сила Божа діє прямо зараз в мені, і я це вірю. Чому? Тому що в мені є Дух Христів, а у ньому є все. В ньому є ця сила, Біблія пише, яка воскресила Jesus з мертвих. Такою силою володіє кожний народжений згори християнин. І це є істина, бо так пише Слово. Багато християн, маючи таку силу, давайте такий приклад вам наведу. Колодязь, вода в колодязі, а ви біля колодязя вмираєте зі спраги. Вода поряд, а ви не знаєте, як зачерпнути цю воду, витягнути з колодязя і напитися. Так само зараз, на жаль, відбувається з християнами, які народжені згори. Я завжди, бо є християни, які тільки себе називають християнами. Я зараз говорю про народжених згори християн, які прийняли рішення жити з Богом. Так от, живуть вони, маючи таку силу в собі, і вмирають від хворіб. Чому? Бо не знають. Від незнання гине народ мій. І це написано.
Раз вас сьогодні так багато, Дух Святий веде. Через християнські зустрічі проходить багато людей, щоби ви знали істину і користувалися нею. Як черпати оцю силу з нашого колодязя, з духа, який є у вас? Перше, деякі поради. Перше, використовуйте слова, які несуть життя. Скажіть, де такі слова, які несуть життя? Де вони є? Звичайно, у письмі. І в нашому житті. Наприклад, вийшла моя мама дивитися на садочок. Ой, не зав'язалися там плоди, не буде черешень, не буде так багато слив, і вже от іде інформація через її уста. Це життя? Ні. Як вимовляти слова, які несуть життя? Я благословляю тебе, дерево, на плоди, на рясні плоди, во ім'я Jesus, хай буде так. Оце життя. Говоріть слова, які несуть життя. Як ми розмірковуємо над діагнозом, ми розмірковуємо над чим? Над смертю. Коли я буду розмірковувати над словом ранами Jesus Христа я зцілена. І це вже так, і амінь. Ми сьогодні чули прекрасне свідчення. І хвороба не мала місця у цій жіночці нашій сестричці. І вона пішла, їй просто немає куди діватися. Далі. Звертайтесь до своєї проблеми безпосередньо, чітко. Я чула колись таке свідчення. Божий чоловік зціляв одну жіночку від болі, наказав болі піти, біль пішла, жіночка каже, так, нема болі, але в мене ще є жога, на українській мові як? Печія, так, печія. А він каже, ну я ж не знав, мене наказали печії піти геть. Давайте накажемо печії піти геть. Наказали, печія, іменем Jesus Христа я наказую тобі покинути це тіло. І вона пішла. Якщо у вас проблеми фінансові, наказуйте фінансам.
Все має підчинитися імені Jesus Христа. Тільки при цьому не будьте лінивими, бо це теж є духовний закон. Говорять багато людей, я чую, я хочу зупинитись на тій фразі, бо це таке откровення. Я втомлена. Ой, я така втомлена. Знаєте, що відбувається в цей момент? В нашому мозку виробляється спеціальна речовина – ендорфіни. Ця речовина подає енергію в наше тіло. Так от, коли я говорю, я така втомлена, ідуть сигнали в наш мозок, втомлена. І починають зразу ця команда йти на всі органи. І ви хоп-хоп-хоп, ой, вже дійсно все, лягай, бо я вже втомлена, не маю сили стояти. Сили покидають вас. Слово. Говоріть слово життя. Як правильно сказати? <laughs> Прекрасний відпочинок дарував мені Господь. Алілуя! Благослови мій відпочинок, я відпочиваю. Бодра. Я не втомлена, я бодра, буду бодрствувати. Все йде і все, ваші сили возновляться зразу, ви обновитеся в своїх силах. Так, і Господь вам дарує і відпочинок. Але не буде сприяти до того, що ви починаєте тим самим себе жаліючи, і все діє, на вас все це видно. Тому, як вас питають, як справи? Молодець. Ну, багато я чула такої відповіді. Та нічого, нічого собі. Вдумайтесь, що говорите. Нічого собі. Собі нічого. Ні, краще всіх. Алілуя. Дякую Богу. Зі мною Бог. Правильно говоріть. Несіть слова життя. Далі. Як ви молитесь, моліться у вірі. Ми сьогодні читали, без віри нам нікуди. Нічого не отримаєте, як немає віри. Як сповнитися вірою? Що робити? Як сповнитися вірою? Ви знаєте, це подібно до того, як берете на приціл когось, та, ну, там, <laughs> десь як стрілок хоче попасти в ціль, він спочатку прицілюється, потім опускає курок і йде вистріл. Так само в молитві. Поки ви не сповнитеся вірою, нема чого молитися. Поки у вас ще є страх, якісь переживання, не просіть, не отримаєте.
Як сповнятися вірою? Для мене мій досвід. Я починаю дякувати Богові за ту благодать, яку я отримала в Jesus Христі. Я дякую Йому за владу, за ім'я Його, що перед Твоїм іменем, Jesus, усе поклониться, і нема нічого, щоб не покорилося Твому імені. І Ти помер на хресті, забрав владу в сатани і віддав мені, алілуя! Я маю владу. І це дарував мені Отець, Ти через Сина Свого. Я починаю дякувати за ту благодать, яка тече від Jesus. Я перебуваю в такому стані, і я відчуваю, я сповнююсь вірою. І в цей момент, коли я знаю, що все покориться імені Jesus Христа, тоді я протистою дияволу, наказую тій проблемі піти, і вона йде. А якщо не вийшло, повторюю, доки не проявиться. І не здамся. І не бійтеся. Не получилося зразу, ще раз. Кажу, татусю, щось не виходить в мене, але я знаю, що ти є Бог вірний, і що ти дав відповідь, і ця відповідь в моєму дусі. Я це знаю. Отут працює істина. Це є істина. А якщо моя душа, бо дух в мені і місточок, віра з духа в душу і до тіла, щось там ще не відлагодила, я буду шукати. Як? Буду шукати. І я знаю, Дух Святий мене направить, і воно раз і піде. Но не зупинюсь, доки не побачу прояву. І вам раджу, не зупиняйтесь, не слухайте голосу небожого. Не слухайте. Господь завжди з нами. Він буде, Він зацікавлений, Він хоче, щоб ви взяли це з духа і щоб це було проявлено. Так ми являємо синівство. І Бог в першу чергу зацікавлений в цьому. Він буде помагати нам. Тільки не зупиняймося. І не вірмо тому, що сатана хоче нам нав'язати. А після того, як я сповнилася вірою, наказала проблемі чи хворобі, чи будь-чому, Зразу дякую. Хвала. Ми минулого разу говорили, що робить хвала з уст дітей і навіть немовлят. Вона нищить противника. Коли я хвалю Бога за те, що я отримала, за те, що Він мені дав відповідь, та хвала нищить противника в цей час. Якби ще мій противник хотів би підлізти, він не може, бо я хвалю і я в хвалі разом з моїм Отцем. Він не має місця, як підійти. А як хоче вернутися, стукає. Я знаю, хто я є. Христос в мені. І якщо він стукає симптомами чи ще чимось, стоячи твердо в істині, що Христос живе в мені, я кажу, ти помилився. Тут Наді немає. Тут живе Христос. А він проти Христа ноль. Нічого не може. Проти Наді міг би, но проти Христа не може. Тому стійте твердо у вірі. Нехай той місточок та віра буде вас твердою, істині, в правді. І я знаю, що перемоги буде все більше і більше в вашому житті. Все більше і більше. Тільки починайте і йдіть у цьому. А я вас благословляю і радію за кожну вашу перемогу разом з вами. Амінь.